Пані та панове, знайомтеся, Макс Модем.
Цього тижня у програмі «Що з ними стало?» поп-зірки 80-х. І перша з них стала відомою завдяки одній пісні «Я Ліндана і хочу веселитися».
Знайоме обличчя.
Справжнє ім'я Ліндани – Лінда Флінн Флетчер. І зараз вона живе у Триштатті.
Що? Мам, мам, мам!
Невже вона не знала?
Мам, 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 мам! Ти не казала, що була попзіркою?
О, так, задовго до твого народження. Було весело, та я рада, що кинула це заради сім'ї.
Але ж ти була Лінданою і веселилася.
А тепер я Лінда і варю бульйон. Життя рок-зірки має свою привабливість.
Грим лише для талановитих.
Я Ліндана, і я хочу веселитися. Я Ліндана, і я хочу веселитися. Я Ліндана, і я хочу веселитися.
Ліндана.
Хочу, хочу, хочу веселитися.
Дочка Ліндани.
Ти мене підтримувала, тож мені дуже хочеться, щоб ти підспівувала.
Я співати?
Розслабся. Все вийде.
Я не Роксана, не Еліна, не Шерона. Не хочу вчитись працювати, бути вдома. Я Ліндана, і я хочу веселитися. Я
Погляньте на неї, вона надзвичайна.
Тату, і ти теж будеш. Джентльмени, покажімо себе.
хочу, хочу, хочу веселитися.